Насправді, якби ми були людьми розумними, це перед нами автомобіль року. Тому що це неймовірно збалансоване авто, яке може перемогти будь-який кросовер на цьому тесті, коли ми говоримо про універсальність, коли ми говоримо про те, скільки вантажу туди можна покласти, коли ми говоримо про великий життєвий простір. Давайте подивимося, ну, пірожок пірожком, да, як всі кажуть, але восьмиступенева автоматична коробка перемикань, класний потужний двигун, класна економіка. Я тестував такі автомобілі у Франції на серпантинах. Цей автомобіль неймовірно рулиться. Якщо Peugeot і Citroën будують вантажівку, вони не можуть створити некерований автомобіль, тому що шляхи не дозволяють, там всі повбиваються. Тому навіть ось такий автомобіль в такому форм-факторі, він чудово їздить і, повірте мені, ще може брати участь у перегонах. Але є одна невеличка проблема. У нас наш покупець, він, як би так сказати ввічливо, він трошки лохматий. Ми хочемо так, щоб всі оцінили, які ми класні, які ми багаті, що ми краще, ніж ми є, і наш автомобіль краще, ніж ми є, і, можливо, він навіть нам не потрібен. А оце автомобіль функціональний, і цей автомобіль, я ще раз повторюся, він, ну, на тесті кросоверів переможе 90% кросоверів, і люди, які думали, що їм потрібен кросовер, скажуть: та ні, ми візьмемо це універсальне, але форм-фактор. Дружина скаже: та ні, ти що, ну, типу, серйозно, ми на цьому нікуди не поїдемо. Будеш їздити без мене.
Як на мене, маючи досвід підприємця, каблучок чи пиріжок – це найкращий автомобіль для українських доріг. Ну реально, який кросовер? Під 16 см кліренсу, здебільшого нормальний звіз по бамперам, тобто можна з сім'єю виїхати кудись на природу. Вони здебільшого дизельні. От ця машина 1,5-літровий французький дизель, незважаючи на те, що це Opel у нас, ну ми всі розуміємо. Найкраща зв'язка дизель, коробка. Ну, це найуніверсальніша машина. Причому Opel пішов вперед, от в салоні вона дуже сподобалась. Для родинного використання, можна сказати, такий мінівенчик. Тобто реально Opel сподобався.
Просторий, висока посадка, великий багажник, тут семимісна версія подовжена, велика вантажопідйомність, там 600-700 кг. Тобто, в принципі, він залишається традиційним представником свого класу, але при цьому став сучаснішим, багатше оснащеним. І, в принципі, в нього непоганий дизель тяговитий, 1,5-літровий, невелика витрата пального.